Міністерство юстиції має намір поліпшити ефективність виконання судових рішень. Без цього неможливе реформування судової системи та відновлення довіри інвесторів до України. Відтак тут вирішили впровадити новий пілотний проект з реформування Державної виконавчої служби, що стартує у Сумській області та у місті Києві з 1 травня.
Ми починаємо мотивувати державних виконавців для того, щоб побороти побутову корупцію в виконавчій службі і мотивувати їх в результаті ефективно, повного фактичного виконання рішення окремим відсотком від даного рішення.
Винагорода становитиме 2,5% від обсягу стягнення, але не більше 50 мінімальних зарплат. Інша новація Мін'юсту – запровадження автоматичного розподілу справ між державними виконавцями. Так вони матимуть справедливе робоче навантаження, рівну кількість справ із різних категорій провадження. Крім того, усі виконавчі дії будуть проводитися в електронній формі. Державні виконавці працюватимуть з планшетами, строки виконання рішень та їх ефективність будуть контролюватися онлайн.
Нашей целью что является, если очень коротко, минимизация коррупции, уменьшение бумагооборота, потому что когда есть там, чем больше бумаг, тем больше рисков коррупции, больше зарплаты для государственных исполнителей.